Nissan X-Trail, який мене здивував своєю комплектацією. Це у нас Європа, 14 рік випуску, 1.6 дизель на автоматі. Ну, я, по-перше, побачив його, відразу відкрив салон, думав, тут звичайна тканина, типу нічого такого тут не буде. Але одразу зустрічаємо парктроніки 360, камери 360, підігріви сидінь, електроскладання зеркал, мультимедіа у нас розширена, там у нас є навігація, камери 360, двохзонний клімат-контроль, підігрів та вентиляція подстаканників, ну, зони підстаканників у нас є автосвітло, утримання в полосі, запобігання зіткнення теж у нас є, вони допомагають.
Запобігання зіткнень.
Ось. Отакий задній ряд. До речі, автомобіль у нас і має три ряди сидінь, тобто він сімимісний, що теж, в принципі, дуже здивувало. Панорамний великий дах, там два режими відкриття є люку. У нас іде фаркопчик, відкриваємо отак от багажничок. І ось оце у нас штучечки отодвигаються, і тут у нас ще йдуть сидіння. Ось ремні. Типу, це дуже і дуже прикольний варіант. До речі, не за всі гроші світу ви отримуєте прикольний варіант. Це у нас дизель 1.6 автомат. Дуже економічний автомобіль. Кому цікаво такий X-Trail, всі деталі отам за телефончиком. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк.